Вітаю, друзі, вас на своєму каналі ШиюСама. У мене у роботі штани жіночі. Дуже вони стали малі по об'єму талії та стегон. Тканина дуже якісна, а штанці замалі, тому я буду їх зараз перекроювати. Для, для роботи мені потрібні декілька мірок, декілька замірів. Це об'єм стегон, об'єм талії, висота стегон. У мене залишились надсічки, я восстанавливаю лінію коліна. Ось надсічки у мене. Так, і ось у мене надсічка. Так, це у мене лінія коліна. Так, тепер мені потрібно визначитись з висотою посадки. Висота сидіння у мене тридцять сантиметрів. Я ось так розвертаю до вас лицом, щоб ви бачили. Це у мене задня деталь, це передня. Так, тут у мене був один сантиметр припуск. Тут був пояс пришитий. Так, починаю з передньої деталі. Я опускаю вниз тридцять сантиметрів. Це у мене висота сидіння. У мене є бічний шов, висота сидіння. Тепер мені потрібно об'єм стегон. У мене сто десять. сто десять. Я ділю на два, получается п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять я додаю припуск на вільне облягання два. І ще раз ділю на два. двадцять вісім і п'ять у мене получается. Записую двадцять вісім, не пише, сейчас возьму крейду.
Так, двадцять вісім і п'ять, двадцять вісім і п'ять. Тепер двадцять вісім і п'ять мені потрібно помножити на коефіцієнт нуль тридцять три. дев'ять і чотири. Тобто я від лінії сидіння відкладаю дев'ять з половиною. Так от. дев'ять з половиною. Так, і ось від бічної точки я відкладаю двадцять вісім і п'ять. двадцять вісім і п'ять. Це у мене ширина передньої деталі попереду. Так, полуобхват стегон у мене п'ятдесят сім, тобто я від от із цієї точки відкладаю п'ять і сім, шість сантиметрів. шість сантиметрів. Це у мене гульфік побудована. Тепер мені потрібно перепровірити задню деталь. Задню деталь ближче до себе. Задня деталь. Так. Так, тут тридцять три від лінії коліна тридцять три. Відкладаю тридцять три. Так, це у мене об'єм стегон. Так, об'єм стегон. У мене двадцять вісім і п'ять. Ось від сюди я піднімаюсь на дев'ять і п'ять. дев'ять і п'ять. Тобто ось точка і ось точка, дев'ять і п'ять. Всі лінії, усі лінії переношу на задню деталь. Так, тепер від цієї точки, тут де у мене, ось у мене точка, і ось тут у мене шов. Я відкладаю двадцять вісім і п'ять. двадцять вісім і п'ять плюс два, тридцять. Ага, двадцять вісім і п'ять плюс два, тридцять. Ось у мене ця точка. Так, ось у мене ця точка. Так, тут булавки переношу сюди, щоб вони мені не заважали. Так. Тут у мене трохи дисбаланс по лінії талії буде, тому що не вистачає мені ширини. Ось точка і ось точка. Зараз я тут скалю. Так, сантиметровий шов тут у мене. І тут у мене сантиметровий шов. Так. Різниця між деталлю задньої і передньої деталі в посадці у мене п'ять, десять відсотків від півобхвата стегон. У мене п'ять, і, ну я шість, п'ять і сім, шість ставлю. Ось у мене одна лінія шість, і ось у мене друга лінія шість. Так, так, це у мене одна лінія, це у мене друга лінія. Так, заміряю відстань ось від точки бічного шва двадцять вісім і п'ять. Так само тут заміряю двадцять вісім і п'ять плюс два, тридцять п'ять. Ось ця точка, ось вона у мене, ця точка. Сюди виводжу. І тепер мені потрібно визначитись з довжиною слонки. Довжина слонки у мене може бути коефіцієнт від півтора до двох з половиною.
Тобто я помножаю півобхват на півобхват стегон п'ятдесят сім помножаю на нуль п'ятнадцять. вісім п'ятдесят п'ять у мене ось тут. Трохи не вистачає дев'ять. Я буду додавати клин, клинок трохи. сім п'ятдесят п'ять, ну мені не вистачає одного сантиметра. Рахуємо, що це у мене буде клин. Тепер я вимальовую. Зараз я додам кусок, шматок паперу і домалюю. Так, шматок паперу. Так, і домальовую ось цю деталь. Так, мені потрібно, ну, давайте десять сантиметрів я відкладу. Якщо вони будуть свободніші в паху, то це нічого страшного немає. Тобто ось це у мене моя лінія. Я з цієї точки відкладаю по перпендикуляру донизу сантиметр. І тепер виводжу до цієї лінії, виводжу лінію слонки. Лінія сидіння, хто як, хто як називає. Так, ось так от у мене буде сюди і ось так сюди. Так, тут у мене мінімальний шов, під оверлок буде. Ось так от. То бачите, в стегнах стала дівчина ширше і міняється ось тут вся конструкція. Так, від лінії коліна я вичерчу, викреслюю нову лінію крокового шва. Ось у мене точка, лінія коліна. Зараз я трохи підійму, щоб ви бачили. Ось у мене лінія коліна і ось ця точка. Ось вона. І тепер з'єдную.
Це у мене пряма лінія. Беру лекала і вже лекалом оформлюю цю частину, так як я її бачу. Ось так от. Дуже великий клин я не хочу. Ось так от у мене, тільки де його брати, ось це у мене буде клин. Ось такий от клин у мене буде. Ось він. Цей клин. Це у мене кроковий шов. Все, я перекроїла. Тепер мені потрібно ось тут трохи на деталі переда додати трохи складки. Так, тут у мене залишилось, скільки у мене тут залишилось? Тут у мене залишилось, ну, рахуйте, залишилось п'ять сантиметрів. Тобто глибина складки у мене п'ять сантиметрів буде ось тут. Так, зараз я знаходжу середину деталі від бічного шва ось сюди до слонки, до бантового. Ось так поділяю. Це у мене середина моєї, середина передньої половинки моїх штанів. Ось так угору по перпендикуляру. Ось у мене середина. Так, середина. Тепер я здвигаю. Тут у мене виходить шість сантиметрів. Тут у мене виходить шість сантиметрів. Перпендикуляр. Заважають булавки. Ось так от, зараз я все. Так, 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 тут у мене виходить п'ять, шість. Ось це у мене складка.
Ось це у мене глибина складки. Так, і тут мені потрібно намалювати бантовий зріз. Ось так от. Тут ширина припуска вже вже врахована в побудові. Ну, окрім деталі, окрім бантового шва та шва сидіння. Все остальне враховано. Так, тепер мені потрібно до ума довести, довести лінію талії. Об'єм талії у дівчини сімдесят шість. сімдесят шість я ділю на два, тридцять вісім додаю два. Ну, це давайте один додам, один. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять я ділю на два, дев'ятнадцять і п'ять у мене повинна бути тут талія. дев'ятнадцять і п'ять. дев'ятнадцять і п'ять. Переміряємо. Тут у мене двадцять чотири, тут у мене двадцять шість. Так, двадцять чотири мінус дев'ятнадцять і п'ять. Так, у мене вийшло округліло чотири сантиметри. Тобто у мене буде дві е, виточки на е, задній деталі поясу. Дві виточки я поділяю цю відстань на три рівні частини. Відстань у мене двадцять чотири поділити на три, це вісім. Так, тепер в кожну з сторін я відкладаю по одному сантиметру. Тобто виточку ділю на два і відкладаю ще. Так, довжина виточки, довжина виточки.
Так, тут довжина виточки у мене хай буде дванадцять, ну хай буде одинадцять. Тут у мене буде десять. Я ще не сантиметр ще на обробку верхнього зрізу. Де, і ось так вимальовую. Як я буду шити ці штани, я вам уже показувати не буду. Тут нічого, немає нічого складного. Нічого складного немає. Ось так от це виточки. Мені потрібно їх перенести на другу сторону, на другу деталь. Поки що я ставлю булавками, потім перенесу сил, зроблю переніс силками. Так, оце у мене. Поки що скріплю булавками. Так, це одна, це друга. Так. Тут ще важливо, перед тим, як різати, треба перепровірити себе на мірку глибина сидіння. Як перевірити? Тобто я беру, ось ставлю сантиметрову стрічку на ребро і ось так переміряю. Ось оце у мене сорок три. Ось так. Так, сімдесят дев'ять. Так, з урахуванням припусків на шви у мене все чудово вийшло. Тобто я все зробила правильно. Тепер я можу, можу спокійно вирізати, але ще додам ось тут от виточки на деталі переда. Так, у мене повинна бути дев'ятнадцять і п'ять, а тут у мене зараз я гляну скільки, перемірюю ще раз точніше. Так, і так, тобто двадцять шість. двадцять шість, шість.
Так, по стегнам у мене шість сантиметрів іде на складку, а тут у мене буде трохи більше. Я між складкою і ось цим відстанню я тут відкладаю на складки півтора, півтора. Я в бічний шов сантиметр отдам сюди в бічний шов. Сантиметр вже п'ять, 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 мінус три, три сантиметра я от сюди відкладу, тобто півтора в цю сторону і півтора в цю сторону від складки. Довжина виточки у мене тут десять сантиметрів, десять сантиметрів, десять. Так, так. Так, і тепер від, від оцього, от від краю виточки я відкладаю три сантиметри, відкладаю два сантиметри глибина виточки. І все, переміряю те, що у мене вийшло. Так, все чудово, все чудово. Тут я зроблю м'яку складку. Можна тут так само зробити м'яку складку. Давайте зробимо м'які складки. Тут, тобто тут три сантиметри я так само зроблю. Це бік залишаю такий, як він у мене був, а тут я зроблю м'яку складку. Ось так, три сантиметри. Це у мене глибина м'якої складки. Все. Я перекроїла штани, верх, верхній, верхню частину штанів. Получається, по розміру я їх зробила більше. Ну, у мене були стегна тут сто, а зараз сто десять. Тобто на десять сантиметрів у мене у замовниці Стали більше стегна, і ось я перекроїла. Тканина дуже хороша, дуже гарна. Штани практично не були в носі, тому тканина нова і ми їх переробляємо. Як шити, я вже вам показувати не буду, я вам показала, як їх можна перекроїти. Маю надію, що це відео буде вам до вподоби. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за лайки і за підписку. До нових зустрічей! Ось бачите, я зібрала штани, я їх відпрасувала, трохи залишились, ось бачите, трохи залишились сліди со старих швів. Штани у мене вистигнуть, потім я все позаправляю, усі затяжки оці позаправляю. І ще раз відпрасую, і вже потім буду віддавати замовниці. Тут у мене, бачите, запрасовані складки, ось такі м'які, я їх буду потім розпарювати. Ну, трохи пізніше. Як штани у мене вичахнуть, я ще раз їх почищу, відпрасую і вже можу, можу віддавати замовниці. Пояс я обробила, ось взяла обичну тканину, зробила внутрішній пояс, продублювала її. Він у мене ось такий гарний двохслойний, все чисто, гарно, красиво.